Святий Тадею, ти належав до сім'ї Христа Спасителя. Ти яснієш великими чеснотами, вірний заступнику тих, хто тебе прославляє і до тебе з довір'ям припадає. Ти опікун і заступник у важких обставинах, тому стаю перед тобою і благаю. Прийди на допомогу своїм могутнім заступництвом, бо ти маєш від Бога ласку допомагати тим, хто втратив надію на порятунок. Моє життя – життя хрестів, а дні мого життя – море терпінь. Дороги мого життя вкриті терням, і кожна хвилина його – свідок сліз і зітхань. Грішні думки вкрадаються до мого серця, неспокій, малодушність, брак довір'я, розпука. Провидіння закрите перед моїми очима, в серці хитається віра. Такі думки впроваджують мене у чорні хмари смутку. Не залиши мене в такому тяжкому стані, а прийди з допомогою. Прошу тебе, глянь милосердно на мене і не погорди моїми проханнями. Тебе обдарував Бог ласкою допомагати тим, хто потрапив у безнадійне становище. Тому і я, що теж опинився у скруті, прошу тебе про заступництво перед Спасителем. Усе життя складатиму подяку і прославлятиму Твоє ім'я та шануватиму Тебе як особливого опікуна. Дякуватиму Богові за ласки, одержані через Твоє посередництво, і поширюватиму славу Твого імені. Амінь. Святий Юда Тадей отримав від Бога особливий привілей поспішати з порятунком на заклик людей, доведених до розпачу. Згадує про це свята Бригіта, якій з'явився Ісус Христос і доручив їй молитися до святого Тадея у горі й біді. Цей великий святий не залишає нікого, хто звертається до нього з допомогою в розпуці і вимолює ласки. Цей могутній покровитель ніколи не відкидав прохань.
В цьому переконалося багато людей. В журналі «Посланець Найсвятішого Серця» було опубліковано статтю про те, що одна особа звернулася до святого апостола Тадея в безнадійній справі, обіцяючи дванадцять служб Божих за душі в чистилищі, і дочекалася щасливого свого прохання. Нехай ніхто не втрачає надії, а віддається під опіку святому Тадеєві з повним довір'ям, щиро молиться і буде вислуханий. Постанова. Постановляю кожній потребі звертатися до святого Тадея, щоб забезпечити собі заступництво і покровительство не лише протягом всього життя, але насамперед у годину смерті. Святий Тадею, відкриваю перед тобою свою душу і серце, слабну в життєвій боротьбі, падаю під тягарем турбот, що пригнічують мене до землі, наче важкий хрест. Ти бачиш добре, що мої сили ослабли, і остання надія покидає мене, залишаючи в присмерках розлуки. В годину смутку і відчаю прибігаю до тебе, благаючи Твого заступництва перед Богом. Святий Тадею, опікуне знедолених, не покидай нас, поспіши на порятунок, вислухай мої прохання і вимоли у Бога те, про що я в тебе в цю мить прошу. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.